Шановна громадо, ось і завершується дві тисячі двадцять другий рік. Рік, який приніс нам біль і смуток, горе і розруху. На нашу Україну віроломно напала Російська Федерація. В наше життя війшла війна. Вона обірвала наші плани, надії, наші мрії. Вона забрала у наших дітей щасливе дитинство. Війна змінила нас всіх. Та найбільший біль – це втрата наших героїв, наших воїнів, наших захисників. Їх у нас загиблих тридцять п'ять. тридцять п'ять чиїхсь синів, чиїхсь батьків, чоловіків, братів, друзів. тридцять п'ять. Вічна їм пам'ять. Вони назавжди залишаться в наших серцях. А ще наш біль і смуток – це безвісти пропавші. Їх сімнадцять. Доля цих героїв нам невідома. Але ми надіємось і віримо, що вони обов'язково повернуться в свої родини, повернуться до своїх рідних, повернуться до своїх близьких живими і здоровими. Ми їх чекаємо.
Шановна громада, ми йдемо у дві тисячі двадцять третій рік з однією мрією. Мрією на всіх про мир і перемогу. Мрією про повернення наших героїв, наших воїнів в свої родини живими і здоровими. Мрією про розвиток, про щасливих дітей, про шкільний дзвінок, про мирні будні. Це обов'язково збудеться, бо наші захисники роблять можливе і неможливе, щоб ми тут з вами жили і щоб обов'язково був мир і перемога. Тож особливі вітання з новорічними святами та Різдвом Христовим нашим землякам, які змушені зустрічати свята далеко від своїх домівок, в окопах і бліндажах, на бойовому посту, під вибухи і під ракетними обстрілами, захищаючи Україну, захищаючи нас з вами. Нехай Новий рік прийде до нас з миром, з Господнім благословенням, світлом і теплом, з достатком, з здоров'ям і мудрістю. З Новим роком та Різдвом Христовим! Слава Україні! Слава нашим героям!